До речі, я зараз хотіла би дуже запитати тебе, як це все взагалі сталося. І ну, я знаю, що всі знають тебе там як хорошу журналістку, ми знаємо середовище журналістське, але тобі там 27 років, ти молодша від мене на рік, так? І я думаю, що тобі реально страшно, ну, в чомусь і дуже там так, що Да, це дуже Серйозна відповідальність.
Це відповідальність. звичайно.
Як ти взагалі от вирішила погодитися, як Олена тобі запропонувала, як це трапилось?
Це трапилося після того, як Сергій, в принципі, і Мустафа заявили про своє рішення піти у політику, і Альона просто ми спілкувалися раніше на Фейсбуці, тобто я не було у друзях, але там вона коментувала якісь мої пости, особисто ми навіть не були знайомі. Потім Олена запросила мене і сказала: давайте зустрінемося, я хочу з вами поговорити. І, в принципі, ця пропозиція була озвучена.
Це давно було? Ну, тобто це місяць тому десь, коли
місяць десь приблизно, так можна сказати, місяць тому.
І ти зразу погодилась?
Ні, не одразу, тому що це дуже важкий вибір. І якщо б, напевно, я погодилася, я б там місяць, це все ж таки така довгостроковий, да, термін. Тобто я думала десь тижні дві, це було дуже важко вирішити, але потім я зрозуміла, що це виклик, а я виклики у житті взагалі дуже люблю. Дуже люблю багато працювати, і якщо там є таке завдання, а завдання дійсно цікаве, тому що два журналісти там найвпливовіших пішли з цього проєкту, треба повернути увагу, треба змінювати «Українську правду». І для мене це виклик, це завдання. І так, мені небагато років, але думаю, що мій досвід тут допоможе.
Ти кажеш, треба змінювати «Українську правду». От як ти будеш змінювати? Як ти взагалі бачиш, ну, якісь такі проблеми, помилки? Бо ти от буквально там 5 хвилин тому назад згадала, що там найоб'єктивніше було під час Євромайдану. Все ж таки, ну, якщо по-чесному говорити, то у всіх нас трохи хромало насправді з об'єктивністю у всій цій ситуації, яка трапилася, да, з країною, з нами всіма, від Майдану і до війни. Багато є, ну, наших особистих там друзів якихось на цій війні, на Майдані було, і ну, що там казати, було дуже важко бути об'єктивними. Ти сама взагалі читала «Українську правду» багато, чи в тебе були інші видання, на які ти посилалася, тому що ти робила Хабс проект?
Так.
Ну, розкажеш трохи згодом, що буде з цим проектом, але я от менше, наприклад, почала читати, які з'явились нові проекти, в яких ми шукали інформацію. Ти як і що ти будеш міняти тепер?
Ну, по-перше, мені здається, що наразі «Українській правді» не вистачає оперативності та актуальності, тому ми посилили нашу команду Марію Жартовську, яка буде писати інсайди з парламенту, з якихось з'їздів, з парламентських виборів. Тобто це буде...
Те, що робив Сергій Мустафа.
Так, тобто це буде така швидка реакція. А я хочу, щоб проект став більш актуальним, тому що зараз Там є такі цікаві історії, вони дуже великі. Це історії про добровольців, про те, що там відбувається на війні, цікаві репортажі. Я хочу, щоб були такі, щоб людина, яка ввечері дізналася про якусь подію, вже зранку, або подія відбулася, вже зранку змогла почути увесь інсайт з тієї події, що відбулося, які там були підкилимні домовленості. Тобто ми намагатимемося залишатися «Українською правдою» виданням номер один, яка інформує про всі події першим. І в тому числі і надає аналітику першим.